Вітаю, маю 5 хвилин на головне. Про наслідки нічних атак ворога, гарантії безпеки для України. У Парижі розпочалася зустріч коаліції охочих. Експосадовець Красилівської міської ради отримав вирок за збут психотропів. Тож до подробиць. Харківщина потерпає від російських атак. У селищі Малинівка Чугуївського району окупанти влучили по приватному подвір'ї. Горів житловий будинок та легкові автівки. Постраждали п'ятеро цивільних людей. У ДСНС повідомили, що загалом в результаті нічної атаки ворога зафіксовано 4 пожежі на території цивільного підприємства та інфраструктурних об'єктах. З артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів та БПЛА російська армія обстріляла правобережжя Херсонщини. У Молодіжному скинули вибухівку на житловий будинок, де проживав 60-річний маломобільний чоловік. Він загинув. У Херсонському районі в результаті атаки FPV-дроном по блокпосту 40-річний поліцейський отримав контузію. З артилерії також вдарили по Дніпровському району. Поранені двоє чоловіків віком 56 та 67 років. Еммануель Макрон заявив, що союзники завершили роботу над гарантіями безпеки для України і наразі вони чекають політичного схвалення. Володимир Зеленський наголосив, що ці гарантії є реальною відчутною підтримкою України, а не символічними обіцянками. У Парижі у Єлисейському палаці розпочинається зустріч коаліції охочих. Лідери обговорять гарантії безпеки для України та наслідки відмови Росії прийняти мир після саміту у Вашингтоні. Особисто присутні 10 лідерів, ще 28 приєднаються онлайн. Після завершення саміту заплановано дзвінок президенту Сполучених Штатів Америки. У Кам'янець-Подільську громаду прийшла трагічна звістка. В російсько-українській війні загинув прапорщик Олександр Вікторович Давидов, 1976 року народження. Довгий час воїн вважався зниклим безвісти, і лише нещодавно завдяки ДНК-тесту його тіло було ідентифіковано. Оборонець віддав своє життя за Україну 26 листопада 2024 року. Сьогодні у громаді вшановують його подвиг та проводжають в останню земну дорогу. Поховають захисника у рідному селі Баговиця. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять та слава полеглому воїну.
9 років тюрми отримав експосадовець Красилівської міської ради за збут психотропів. Про це повідомили у Хмельницькій обласній прокуратурі. Прокурорами доведено, що із жовтня 2024 по червень 2025 року житель Красилова, працюючи на посаді заступника начальника управління, начальника відділу видатків бухгалтерського обліку та звітності Красилівської міської ради, організував систематичний збут психотропних речовин за допомогою телеграм-каналів. Чоловік реалізував 62 закладки на території міста та відправив 5 поштових посилок. Під час обшуку вдома правоохоронці вилучили 391 грам PVP, 17 патронів стрілецької вогнепальної зброї та майже 390 грамів димного пороху. Дозволу на зберігання бойових припасів та вибухових речовин він не мав. Враховуючи усе, суд виніс вирок – 9 років ув'язнення із конфіскацією майна, окрім житла. Протягом 3 вересня, крім ліквідації пожеж, що виникли після атак ракет та дронів, вогнеборці Хмельниччини ліквідували ще 3 займання. Про це повідомили в обласній службі надзвичайних ситуацій. Із різних причин, зокрема у місті Хмельницькому палала господарча споруда, у селі Вільне Кам'янець-Подільського району літня кухня, а поза межами Шепетівки – екосистеми. У Хмельницькій міській лікарні оновили операційний блок у травматологічному відділенні. Це обійшлося у 13 мільйонів гривень. Міський голова Олександр Симчишин зазначив, що сучасний блок розроблявся за стандартами, які діють у країнах Європи. За кошти платників податків вдалося оновити дві сучасні операційні для ортопедичних операцій з підвищеною стерильністю, дві палати, нове медичне обладнання та меблі. Зі слів мера, новий блок дозволить проводити більше оперативних втручань в ортопедичному напрямку. Саме цього сьогодні найбільше потребують і мешканці громади, і наші воїни-захисники. Попереду ремонт палат, медичних кабінетів та завершення всього відділення на 80 ліжок. І це оновлення потребуватиме ще майже 10 мільйонів гривень. Це все, чим встигаю поділитися на цю мить. Дякуємо за ваш час та довіру силам оборони за захист. На все добре.